А сьогодні давайте приготуємо картопляний гратен з сиром під соусом бешамель.
Вітаю вас, друзі! З вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами картопляний гратен з сиром під соусом бешамель. Це дуже-дуже смачна страва, яку можна подавати як до повсякденного, так і до святкового столу.
Щоб приготувати соус бешамель, візьміть інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. Або ж ідіть вниз саме під це відео, і там всі інгредієнти на трьох мовах.
І повірте, якщо вас хтось запитає, що ви сьогодні готували, і ви скажете просто картопляне пюре. Звісно, це також непогано, це смачно, особливо на молоці, з вершковим маслом. Але якщо ви з того самого ключового продукту, картоплі, скажете, що сьогодні я готувала картопляний гратен з сиром під соусом бешамель, запитань буде просто мільйони і прохань про рецепт також. Тому зберігайте самі і поділіться, звісно, з найближчими.
Беріть посуд з товстим дном, така як у мене кастрюля з подвійним дном, або ж, наприклад, пательня. Відправляємо туди вершкове масло і даємо трішечки йому розтанути. Середній вогонь. Допомагаємо маслу. Трішечки розтало, відразу я додаю спеції, а саме сушений часник, сюди ж додаю також сіль і мелений чорний перчик. І обов'язково ключовий інгредієнт – це мускатний горіх, дрібка. Трошечки перемішуємо і відразу ж насипаємо борошно пшеничне, звичайне, вищого гатунку. І активно працюємо вінчиком або ж лопаткою, нехай воно ж так схопиться, трішечки просмажиться, буквально хвилинка, не більше. Додаємо трішечки молока. Розмішуємо. Наша задача розмішати зараз, ось бачите, до такого стану, щоб не було грудочок. А далі додаємо іншу частину молока і з цього моменту активно помішуємо на середньому вогні. Просто постійно помішуємо, щоб не пригоріло борошно. Помішуємо до загустіння, ви побачите, маса дуже швидко почне гуснути. І з моменту перших бульбашок, бачите, кілька секунд, ось так. Все, я забираю з вогню. І бажано відразу перелити у іншу ємність. Для картопляної начинки прошарку вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож це легко. Картоплю нам необхідно почистити гарнесенько від шкірки. Час релаксу. Дуже швидко.
Картоплю можна брати абсолютно будь-якого розміру, кольору, неважливо, така, яка у вас є. Ось так дуже швидко ми справляємося з цією задачею. А далі, коли картопля почищена, нам необхідно її трошечки гарненько <laughs> помити. І натираємо ось на цю частину тертки. А ну, зізнавайтеся, друзі, наскільки часто ви використовуєте саме цю насадку або ж частину на терці? Я дуже рідко. Сьогодні саме її час. І натираємо на ось такі тоненькі пластинки. Все, картопля готова. А далі можемо або просто посолити, в мене це часникова сіль. Я і спеції додам, і сіль. І все гарнесенько перемішайте, щоб кожен шматочок був в солі, був у спеціях, якщо будете додавати. Це буквально займе декілька секунд, не більше. Все, дивіться, соус бешамель готовий. Ось такої консистенції. Далі натертий сир я беру рівно половину, всипаю у соус, а половину залишаю. Перемішуємо гарненько, сир вже починає розставати, бо соус ще досить теплий. А тепер що? Беремо форму, в якій будемо запікати. В мене це мої улюблені скляні жаростійкі. Духова шафа вже розігрівається на 180 градусів. Дивіться, перший пласт застеляємо, гарнесенько розправляємо картоплю. Далі виливаємо половину соусу бешамель. Також дуже легесенько, завдяки його консистенції, він розподіляється лопаткою. Намагайтеся покрити весь пласт картоплі. І далі що? Другий пласт. Тобто в мене шар картоплі, шар соусу, далі шар картоплі, топовим або останнім шаром має йти соус бешамель. Все, картопля є. Тепер виливаємо останню частину соусу до грама. Ось так. Розправляємо його. Бачите, дуже-дуже легко все виходить. Робіть саме так, як я показую на відео. Духова шафа тим часом розігріта. Накриваємо фольгою, щоб все дихало. Я ще у фользі зроблю за допомогою дерев'яної шпажки декілька проколів. Ось так. Готово. І все відправляємо у розігріту на 180 градусів духову шафу, режим верх-низ без конвекції на 50-60 хвилин, тобто десь на 1 годину. Я скажу, по чому орієнтуватися. В мене випікалась година. Через годину я витягаю, все бурлить, кипить, беру дерев'яною шпажкою, перевіряю. Картопля м'ягесенька, можу далі працювати. Другу половину сиру посипаю і буду зараз допікати. Якщо ваша картопля тверда, поставте і допечіть її до готовності. Все, засипаємо щедро зверху сиром, сиру багато не буває, і ставимо в духову шафу на 10-12 хвилин до тих пір, поки сир зарум'яниться. Зараз все покажу.
Ось так. Дивіться, як це смачно та апетитно виглядає. До такого кольору можете ще рум'янішим зробити. А зараз саме цікаве.
Послухайте лишень це шкварчання. Величезна порція, сімейна. Даємо трішечки вистигнути і можна подавати до столу. Це супер. Клас. Ну що, шановні гості, дорога родина, зараз обов'язково я покажу, як це все подається, як виглядає всередині, тому залишайтеся і буде смачно. Це дуже смачно. Ця страва, не дивлячись на її красиву, таку кричащу назву, вона готується з досить простих інгредієнтів, які вже точно є у кожного з вас, повірте. Під час приготування ви, звісно, можете додати гриби, можете додати, прошарувати це все діло м'яском, але в класичному вигляді гратен має виглядати саме так. Він досить м'ягесенько, ніжно розрізається. Хочу показати вам якомога цільніший шматочок, але в принципі він і не має тримати ідеальної форми. Це така домашня смачна страва. Ой, все гарнесенько пропеклось. Зараз витягуємо шматочок. Ось так от. Оп. О. Я надію, що вам гарно видно. Дивіться. Ви лише погляньте на цю красу. Ніжнесенько. Картопелька шматочками видно. Зверху рум'яна скоринка. Ой, як це ароматно пахне. Хто ні разу не куштував, друзі, я вас молю. Зготуйте хоча б раз. Ви точно не пошкодуєте. Усім смачного! Смачно, просто і дуже швидко. А саме головне, щось новеньке до вашого повсякденного столу. Як це ароматно, як це ніжно. Тому вже сьогодні приготуйте, скуштуйте і ви точно не пошкодуєте. Картопляний гратен з сиром під соусом бешамель. Готуйте і нехай вам смакує. Ще раз показую вам цю смакоту, погляньте. Ви лише погляньте. Як бачите, гарно і легко все розрізається. Бачите, як у формі залишається. І він ще теплий, тобто він ще нестабільний, але якщо йому дати трішечки вихолонути, то буде зовсім інша справа. Готуйте, бо цей рецепт того точно вартий. Так, друзі, а тепер показую, наскільки він ніжнесенький, дивіться. Соковитий, погляньте. О, подивіться, все гарнесенько пропеклося, зверху така сирна шкоринка, картопелька ніжна, але водночас, бачите, вона розбирається на оці окремі пласти, що ми її перекладали. Погляньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже, дуже рекомендую до приготування.
Тож, друзі, якщо вам сподобався рецепт і вам захотілося вже його приготувати, напишіть це в коментарях, поставте обов'язково вподобайку і підпишіться, хто ще цього не зробив. Бо у нас завжди смачно, по-новому і дуже просто. Усім смачного!